Герої, які першими стали на захист країни.
25-го до мене хлопці позвонили, надо медик. Ну, без питань.
5 березня я прийшов на ППД бригади.
На початку широкомасштабного вторгнення прийшов у воєнкомат і добровільно мобілізувався.
Вони пройшли через пекло, але встояли.
Пішли на штурм. У нас тоді було багато поранених.
Снайпер.
Саме було найважче це як друзі почали виходити.
Вони усі такі різні.
У вас є на війні коханий чоловік?
Так.
Але їх об'єднує одне – це добровольці тероборони.
Яка може в нормальної людини, чоловіка, бути така мотивація? Тільки одна – захищати свій двір, своїх дітей, своїх внуків.
Про звільнення Харківщини, Донеччини, Луганщини, лінії оборони та настрої військових.
Перш за все, наші бійці – це патріоти нашої держави України. Це ті люди, які не хочуть, щоб у нас тут був якийсь русский мир.
Документальний проєкт Христі Равлюк. Історії мужніх. 128-ма бригада ТрО ЗСУ. Дивіться 12 вересня о 19-й. В ефірі TAK TV.